Вітаю на каналі Бісероплетіння «Що ти плетеш?». В цьому майстер-класі ми будемо з вами плести прикраси в техніці хрестик. Прикріпимо застібки до широкого і тонкого браслета, а також з'єднаємо ланцюжок в суцільне плетення. Пройдемося коротенько по теорії підбору кольору за допомогою спектрального кола. Поговоримо про те, як правильно підібрати нитки та волосінь для виробів, сплетених в техніці хрестик. Виготовимо браслетик з намистин із застібкою. Для цього підготую ниточку довжиною близько 1 метра та дві голочки. Один елемент, тобто хрестик, складається з 4 намистин. Так і починаємо. Набираємо 4 намистини на голку. Тепер другою голкою проходимо в останню бісерину, замикаючи елемент в кільце. Затягуємо перший хрестик на середину нитки. Для зручності можна плетіння прикріпити булавкою. Це полегшує роботу. Зафіксувати майбутній виріб можна до грубої скатертини, подушки або, як у мене, до прасувальної дошки. Для того, щоб сплести другий хрестик, наберемо по одній намистині на кожну голку. Це боки хрестика, правий і лівий. Набираємо ще одну намистину на голку, другою голочкою проходимо назустріч, замикаючи хрестик в кільце. Затягуємо нитки, щоб елемент зайняв своє місце. Щоб пришвидшити процес, можна відразу набирати бокові намистинки хрестика і намистину, в якій зустрінуться голки. Для того, щоб браслетик ідеально підходив по розміру, потрібно зміряти обхват зап'ястя. В мене зап'ястя 15 см. Додаємо прибавку на вільне облягання приблизно 1 см. Отже, довжина готового виробу має бути 16 см. Застібки бувають різні і, відповідно, довжини в них теж можуть відрізнятися, тому заздалегідь збираємо застібку і вимірюємо її довжину. В мене довжина застібки близько 2 см. Тепер можемо сміливо плести плетіння з намистин 14 см. Що ланцюжок вже досить довгий і стає менш зручно плести, можна ще додатково зафіксувати булавками намистини ближче до робочих бісерин. Частина з намистин 14 см готова. Тепер проходимо голками в плетіння в зворотному напрямку. Виводимо нитки назустріч одна одній і зав'язуємо вузлик.
Потрібно заховати вузлик в намистину, хвостики ниток ховаємо в плетіння. Обрізаємо, трішки залишаючи нитки, обпалюємо кінчики, тим самим фіксуємо нитку, щоб вона ніде не витягувалася в процесі носіння. Прикріплюємо застібку до плетіння. Браслет готовий. Красивий, простий і елегантний водночас. Тепер трішки додамо кольору. Підбирати кольори дуже зручно, використовуючи спектральне коло. Різні схеми поєднання кольорів дають різні ефекти. Діаметрально протилежні кольори використовують, коли потрібно досягти максимальної яскравості. Суміжні, коли хочеться гармонійного переходу, в той же час, щоб не зливались кольори. Схеми трикутників та чотирикутників допоможуть відшукати бажані поєднання відтінків, які будуть у виробі добре виглядати. Хочеться чогось теплого і водночас гармонійного, тому мій вибір – жовто-гарячі кольори на спектральному колі. Техніку хрестик ми вже добре вміємо плести, тепер тільки потрібно слідкувати за кольорами в даному орнаменті. Ланцюжок виготовляємо без застібки, тому нам необхідно зробити замір обхвату голови, це і буде довжина виробу. В мене об'єм голови 56 см. Оскільки я використовую для плетіння нитку з високою пружністю, плетіння трішки тягнеться. Можна зробити довжину ланцюжка з урахуванням того, що ланцюжок при одяганні розтягнеться на пару сантиметрів. Тепер з'єднаємо кінці, слідкуючи, щоб узор не змістився. Проходимо в декілька елементів плетіння нитками, щоб з'єднання було міцним. Зав'язуємо вузлик і стараємося його заховати. Якщо нитка буде досить товста, не завжди є можливість ідеально його заховати, тим не менше, якщо вузлик делікатний, в плетінні він не дуже помітний.
В залежності від настрою і одягу можна носити прикрасу різними способами, як ланцюжок на шиї або як браслет. Це досить цікаво і практично. Тепер розглянемо техніку плетіння хрестиком в декілька рядів, на прикладі браслета. Підбираємо кольори по спектральному колу, використовуючи схему трикутника. Підготуємо бісер. До речі, дуже зручно займатися бісероплетінням чи вишивкою, коли органайзер стоїть не просто рівно, а під невеликим кутом. Можна підкласти книжку або що є під рукою, наприклад, органайзер з фурнітурою. Плетемо хрестиком ланцюжок. Кольори набираємо по схемі, розташованій зліва екрану. Всі схеми з цього відео можете скачати за посиланням в описі. Підбираємо застібку, знаючи, що наш узор шириною в 4 ряди хрестиків. Довжина готового виробу має бути 16 см. Збираємо застібку, щоб знати, яка її довжина в складеному вигляді. В мене застібка трішки більша, ніж 3 см. Плетемо ланцюжок довжиною 13 см плюс невеличкий запас, тому що частина бісерного плетіння заховається в зажими застібки. З довжиною визначилися. Тепер необхідно зробити поворот, щоб плести наступний ряд хрестика. Пам'ятайте, якщо плетемо рівне полотно в техніці хрестик, елемент завжди складається з 4 бісерин. Щоб здійснити поворот, потрібно дві голки вивести в бісеринку в напрямку повороту. Поворот праворуч значить в праву бісеринку заводимо дві голки назустріч. Поворот вверх, відповідно, заводимо дві голки у верхню бісеринку елемента хрестик. Другий рядочок хрестика плетемо з урахуванням того, що всі бісеринки лівої сторони в нас уже в плетінні. Добираємо тільки правий бік і центральні бісеринки. Коли нитка закінчується, виводимо кінчики ниточки через плетіння назустріч. Зав'язуємо вузлик, кінчики ховаємо і лишнє обрізаємо. Нову ниточку протягаємо в робочу бісеринку, продовжуємо плетіння.
Браслетик сплели. Тепер укріпимо кінці браслета, які будуть кріпитися до застібки. Проходимо ниточкою декілька разів в останні ряди. Фіксуємо застібку. Техніка хрестик одна з базових, вона дуже проста і водночас відкриває великі можливості для творчості. Можна виготовляти милі сувеніри, веселі брелочки. Ланцюжком з хрестика можна сплести бретелі до сукні або навіть виготовити стильну сумку чи топ. На кінець трішки ще поговоримо про з'єднувальні матеріали. Що краще підібрати – нитку чи волосінь? Якщо це натільна прикраса, рекомендую брати міцну нитку. Якщо взяти волосінь, вона може подразнювати шкіру хвостиками, які залишаються після зав'язування вузликів на місцях з'єднання. В магазинах рукоділля є нитки для бісероплетіння і нитки для вишивки бісером. Зверніть увагу, це зовсім різні нитки по міцності. Добре підходять для плетіння бісером нитки, які використовують для пошиття взуття і шкіри. Наприклад, порівняємо нитку для вишивки бісером Титан 100, вона легко рветься, і нитку для пошиття шкіри Polyart 60. Розірвати, не пошкодивши руки, я не можу. Також бувають нитки для бісеру маленького 15 розміру, вони тонкі і водночас міцні. Чим більший розмір отворів і діаметр бісеру чи намистин, тим товстішу нитку можна використовувати. Якщо виріб, сувенір, аксесуар чи іграшка, сміливо можна використовувати волосінь. Вона додасть жорсткості виробу і, відповідно, гарного вигляду. Щоб не помилитися у виборі товщини волосіні, пройдіть в бісеринку 3-4 рази. Якщо все вдалося, можна плести. Якщо не проходить волосінь, тоді краще взяти тоншу, щоб не було на з'єднаннях неприємних сюрпризів. Можливо, у вас виникнули питання? Запитуйте, я обов'язково відповім. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Дякую за перегляд, творчих вам успіхів, натхнення і втілення найсміливіших ідей.